Доброго ранку, дорога люба моя Україна. Доброго ранку, мої любі друзі. Сьогодні з вами я, Поліська журавка Тетяна Ігнашина. Розпочинаю цей поетичний тиждень і понеділок. Дорогі друзі, хоч я дуже далеко від України <laughs> своїм тілом, та моя душа в Україні. Я завжди поруч, я завжди разом. І сьогодні буду знову просити вас донатити для наших дорогих, незамінних воїнів, які стоять день і ніч на передовій, яким необхідна наша з вами допомога і які боронять нас із вами. Знаєте, часом думаю, і мені так совісно, що я не можу бути там, на передовій. Але що поробиш, якби скинути років 30-20, я б там ще, може, й була б. Не може, а точно була б. Сьогодні я буду розпочинати свій поетичний ранок із віршів, які писала влітку. Ось минулому літу я присвячую. Зустріч між боями, тремтіння рук і крик сови посеред ночі. Тепер ніхто Едем для двох і світ кругом любові хоче. Тепер ніхто на світі більше не розлучить. Ясніє місяць угорі, лиш вітер тужить. Нам не потрібні біль, печаль, що серце крають, а краще ніжність, почуття хай розквітають. І буде тільки поміж нас кохання, вірність, годинник. Часу нам додай, включи помірність. Нам не потрібно так багато, нам же потрібно так багато ще пізнати. А де, скажіть но, для світанку взяти грати? Шепоче дуб старий, о, бачив днів багато. Іч, іч, ти чуєш, вітре буйний, пора спати. На небі поки що від ночі покривало, а нам потрібно так часу, його ж бо мало.
А слідуючий вірш "Нічка". Нічка темна вкрила поле, обнімає ліс навколо і голубить річки плесо, котить місячне колесо, укладає спати вітер, не читає чорних літер, що лягають на папері, гладить квіточки у сквері. Нічка має свої плани, хоч не пише нам романи, їх же бачить скрізь по світу, усміхається привітно, засіріє їй світанок, розганяє всіх панянок. Усміхнеться нічка тихо, вітерцю, вставай, шумихо. Слідуючий вірш. Ти мавкою приснилася мені. Ти мавкою приснилася мені, сиділа між гілками того дуба, де ми були з тобою навесні, і гладила мого ясного чуба. Зозуля вперто рахувала вік, та ми її ні скілечки не чули. Співав пісні нам поруч їх ще потік, а ми кохались і про все забули. Люстерком срібним гралася вода і холодила наші босі ноги. І не ходила лісом ще біда, бо не вели до нас її дороги. Ти мавкою приснилася мені, все усміхалась, як серпанок вранці. Я все віддав би, люба, за ті дні, коли були ми у кохання бранці. Земна краса. Цілує метелик красуню червону жоржину, ну як же не ніжити вроду її неземну? Малий павучок розплітає тонку павутину, а ранок прикрасить росою її чарівну. В природі немає нічого без Божого слова, без його творіння ні нас, ні землі не було. Весь створений світ – це надійна робота, основа, повітря, водиця із чистих криниць джерело. Молочний туман огортає зелені вершини, і зорями сяє далекий той шлях поводир, і ми всі походим з живої червоної глини, що в порох назад перетворимось, каже Псалтир.
Життя. Життя схватило за рамена і тримає, для нього все, для нього доля все диктує, направляє. Дощ поливає суху землю і травицю, а спраглу душу не напоїш із криниці. Планета в осінь повертає відпочити. Я ще не хочу далі в осінь, хочу жити, і щоби все цвіло у світі тим вчорашнім. Життя іде, ріка пливе, стоїть лиш башня, і то руйнує її вітер, бо щоденно, і не важливо, чи то з півночі, південно, та й неважливо, скільки років проживеш ти, а ким ти будеш і що зробиш в цьому світі, і що залишиш на землі всім рідним людям, щоб легко йти було туди, де вже не будемо. Квітни, моя осінь. Квітне моя осінь хризантемами, я по стежці знов до тебе йду і складаю словеса графемами у своєму золотім саду. Сонце вже не гріє, та зігрієш ти, притулюся до твого плеча, я іду завжди шляхами до мети, інколи дощами без плаща. Обіймай, як в молодості, крилами, що коханням звуться, пригадай, голоси біжать нехай знов схилами і летять собі за небокрай. Квітне моя осінь хризантемами, листя облітає золоте, не було життя все теоремами, тільки правда в ньому то святе. Маленьким човником пливе пожовклий лист за течією. Все вітер сильний обірве, і в душу сум повзе змією. Туман ховає все навкруг, і тиша стукає у скроні. Де ти, мій щирий, милий друг? Зігрій скоріш мої долоні, і стане світло на душі. Там запалає квітка щастя, відкриють золоті ключі, серденько з медом для причастя.
Тут, де гори. Знаєте, гори в Баварії дуже красиві. Це починаються Альпійські гори, і природа дуже чудова. Я її часто порівнюю з Карпатами, ну, звичайно, які люблю найбільш за все. Тут, де гори ніби доторкають, полонини вівці випасають, де потік тече ріки нестримний, і джерела б'ють холоднозимні, вітер чеше всім модринам коси, легінь косить трави у покоси. Тут душа співає із луною, радість серце щирою стрілою. Тут, де гори з хмарами шепочуть, а громи нестримно так гуркочуть, і дощі вмивають рай зелений. Я кохаю світ цей навіжений. Так, мені треба бачити, скільки годин є. Добре, продовжую. І слідуючий вірш мій «Зоряні мрії». Знаєте, в мене часто буває безсоння у моєму віці, і, звичайно, я не сплю і дивлюся в небо. Виходжу на лоджію, стою і дивлюся в небо, спостерігаю, як летять з аеродрому літаки, як світять зорі. І ось я написала такий вірш «Зоряні мрії». Сховала ніч серпнева під фату останню зірку дельта Аквариди. Закінчило виставу золоту бездонне небо, крик сови сновиди. А так багато сипалось в твердинь і падали в провалля темне вічність. Яка висока в небі далечінь, яка глибока у зірок трагічність. Серпанком місяць вкутався в теплінь і пахне хлібом із комори спілим. Так тьохкає в душі та далечінь, світанок котить вже туманом білим.
Моя далека зірка ще жива, її вітаю шепотом у небі, а може, й в неї скінчились жнива, і хліб духмяний пахне ніжно з медом. Цей вірш «Янгол свободи» я написала нещодавно. Всі ви знаєте, що якою була в 2014 році Іловайська трагедія. І, звичайно, там загинули мої двоє земляків. Це друзі-однокласники мого старшого сина. Один помер пізніше після поранення, Микола Колосюк, найкращий друг мого сина і однокласник, загинув у Щасті Сергій. Цей вірш я присвячую «Янгол Свободу» Сергію. Для Миколи я писала раніше вірш «Янгол Свободи». Іскристий погляд, з небом близнюки, де мрії і плани зникли десь надалі, бо знов настали в нас тяжкі часи. Він не сховався від війни в підвалі. З повісткою у двері тільки стук, він був готовий боронить країну. Узявши автомат до сильних рук, боєць обняв прощанням всю родину. Любов до краю поборола страх, хоч бачив смерть щодня на полі бою, у соняхах літав ворожий жах, та впевнено тримав руками зброю. В полях чужих все снився рідний край, рідня, кохана і ліси поліські. Отой найкращий і дитячий рай, лунала пісня матері в колисці. Останній бій за щастя, за життя, ворожа зброя без жалю і серця закінчила бійця земне буття. Закрились очі, мовби два озерця. І янголом душа у небеса за мирне завтра піднялась до Бога. Сльозою впала Господа роса. Він знав, напевно, буде перемога.
І слідуючий вірш теж захиснику свого рідного края, захисник, який теж загинув під Іловайськом. Це вірш присвячено Дмитру Кеда. Він сам хлопчина із Луганська, там навчався в школі, але коли батьківщина покликала, він, не вагаючись, теж пішов захищати рідну Україну, рідний свій край від ворожої навали. Але знаєте, що цікаво, кажуть люди, інші кажуть, що доля є, інші кажуть, що в людини долі немає. Не знаю. Але особисто я вірю в долю. І дивіться, цей хлопчина, він народився 04.07.95 року і загинув 04.07.2014 року. Тобто, в який день народився, в такий день загинув і прожив на цьому світі всього-навсього 19 років. Вірш я назвала «Особлива доля». Зібрались на нараду всі зірки, які йому пророкували долю, і сперечались про земні роки, про те, чию з них виконає волю. Життя як сонце. <coughs> Вибачаюся. Життя як сонце. 19 літ зробило оберти по колу віку. Так рано у хлопця догорає гніт, від рани кров стікає на повіки. Він виконав призначення земне, бо захищав свою країну свято. Воно болюче і таке складне. Стояв з бійцями, захищав завзято. І з чистою душею в небеса такий останній фатум зірки смерті. Пішла у землю молода краса, закінчилося коло круговерті.
Замкнулося воно в його житті, і ворог всі гріхи забрав з собою. Безгрішним жив в незручному взутті, безгрішним вийшов до твердині з бою. Як народився, так покинув світ у той же день і час життя земного. Піднявся він до праведних воріт, просити у Бога миру світового. Ось так, така буває доля, так склалися, кажуть, зірки, тобто, що людина в один день народилася і в один день померла. Низький уклін нашим всім воїнам, всім, які боронили, які захищали нашу Україну і вже ніколи не повернуться додому, ніколи не обіймуть свою матір, дружину, дітей. Дуже боляче. І хай їм дає Бог Царство Небесне і світлу пам'ять. А ми будемо їх пам'ятати, тому що ми не можемо їх не пам'ятати, бо вони віддали своє найдорожче за нас. Вони віддали за нас своє життя. Ти чуєш, світе, ти чуєш, наш світе, ми так хочем жити, не хочемо чути шахедів, ракет. І в радості знову весну, щоб любити, не згарище бачити, квітів букет. Ти чуєш, наш світе, як квилить сирена і всіх заганяє в підвали сирі. Моя Україна, воєнна арена, щоднини нам риють могили нові. Ти чуєш, наш світе, чому ти безмовний, чому тобі байдуже і не болить? Який підібрати нам камінь коштовний, якщо вже не можна душі розтопить? Ой, так.
Не нажила всіх статків на землі, лиш після себе залишу я слово. Читають хай дорослі і малі, та люблять Україну і рідну мову. Хай слово щире буде дорогим, як батько й мати та маленькі діти. За роком буде хай усім живим, і краще не вбивати ним, любити. Дорогі друзі, я дякую всім, хто в цю ранню пору приєднався до нашого ефіру, і всім тим, хто передивиться наше відео пізніше. Любі мої, я закликаю вас донатити для наших рідних воїнів, для наших синів, наших батьків, наших чоловіків, які зараз стоять зі зброєю в руках, які приймають на себе весь тягар війни. Внизу є посилання під моїм відео, де куди можна буде скинути ваші донати. Донатьте, бо хто як не ми, хто як не ми будемо допомагати нашим воїнам. Ми повинні бути одним цілим у цьому світі, одним цілим для України, бо коли ми порізно, то не буде ніякого толку. І хоч нас набагато менше, та ми повинні своїм єднанням, своєю дружбою, своїм таким прагненням перемогти, щоб перемогла правда, тому що правда за нами. І ми повинні вистояти. Я бажаю всім нам міцного здоров'я, витримки у ці тяжкі часи. І всього нам найкращого, здоров'я. І, дорогі друзі, ще раз, донатьте для наших воїнів. Дякую всім вам, хто був зі мною. До побачення, до нових зустрічей.